Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом дуже простого і смачного штруделя з яблуками без приготування тіста. Беремо 3 яблука середнього розміру, очищаємо від шкірки і нарізаємо невеличким кубиком. Цей рецепт дуже швидкий та ще й не потрібно готувати тісто. Він підходить до категорії низькокалорійних і дієтичних рецептів. Легко, просто, корисно і без шкоди для фігури. Далі відправляємо невеличкий шматочок вершкового масла в каструлю розтопитись. Відправляємо сюди ще яблука. Якщо у вас яблука з кислинкою, то можна додати трішки цукру, але це не обов'язково, можна і без нього. Додаємо трішки кориці за бажанням і тушкуємо хвилин 5, постійно помішуючи на невеличкому вогні. Довго тушкувати не потрібно, щоб начинка не перетворилась в кашу. Далі беремо лаваш і рівномірно розподіляємо начинку. Вона повинна бути охолонувшою, не гарячою, тому що лаваш може розмокнути і порватись при формуванні. По бажанню додаємо горішки в саму начинку або посипаємо зверху. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та залишайте обов'язково коментарі під відео. Це допоможе розвитку та просуванню цього каналу. Потім обережно закручуємо в рулет і перекладаємо на деко, застелене пергаментом. Зверху я змастила розтопленим вершковим маслом, щоб отримати хрустку скоринку. Випікаємо приблизно 12-15 хвилин в розігрітій до 170 градусів духовці. Режим верх-низ конвекції. За бажанням посипаємо цукровою пудрою. Ось такий смачний і дуже ароматний штрудель з яблуками вийшов. Дуже багато соковитої начинки. Десерт, який не шкодить фігурі. Смачного вам! Готуйтесь з задоволенням!